Все, дітки, я виграла м'ячика, ідемо, я покажу цей парк. Ідемо. Я ракетку і бояться.
Хто тебе боїться?
Голуби. Я хочу. А! О, ось такі вони. Бау! І полетіли куди. Качка.
Ой, яка гарна качечка.
Це мама качка, мабуть. Чи це тато? Качка. Привіт, качка.
Ой, вона тебе не боїться?
Вона квакає.
Так.
Як воно називається?
Водорослі.
А, водоросль.
Ти не знала?
Ні. Ні.
Диви, качечок кормить, бачиш? О, твоя качечка пливе.
О, качка. Привіт, качка.
Вона до мене припливла, хороша.
Привіт, качка. Тато. Существує?
Кріт? Так, существує.
А, собачки.
Дивись, дивись, що роблять, дивись, що роблять. І чайки літають. Голуби їдять. Хтось кормить.
Підемо туди? Чи туди?
Ідемо.
Туди чи туди?
Ідемо туди і туди.
Все. Так, зараз я покажу такий класний міст. А, міст. Дуже класний, великий. Він туди. Можна на саме на ту сторону парку. Ми там дітей, а зараз підемо так довго буде. Гарні кольора. Я бажаю такі кольора. Я не люблю більш ніякі кольори, тільки такі кольора.
Бачиш, дяді катаються на байдарках. Настусь. Це байдарки.
Понімаєш?
Так.
Це байдарки.
Байдарки, бачиш? Так це я вже сказала. <laughs> Йдемо далі.
Тут, дітки, тут така штука є ось так. Вона ось так. Оп. Дивись, як гарно ось так.
Побили скло.
Да. Але гарно дивись.
Ну, гарно, гарно.
Голову не торкатися.
Ой, який вітер сильний. Добре, що тепло.
Такий довгий великий міст. Вже закінчується.
Один раз я бачила собачка із якимись там людинами, своїм хазяїном, і що, і вона на мене подивилась. Так, ми закінчили міст. Тут ще і гарні узори. І ось так побили чимось. Але дивіться, які гарні. Це непонятно. Квіточка гарна. Бачите? І тут ось так все ось так гарно, почти як таке
Угу. Блискуче.
блискуче. Бачите?
Це, напевно, таке скло. Чи побили?
Ні, побили.
А,
Побили ось так, навірно.
напевно.
Ми прийшли місце. Це там, де ми знімали. І я трошки втомилась, я захотіла. Ай. Вау. Як вода ось так робить.
Хвильки.
Ага, хвилі.
Вода, от зараз сама йде туди.
Ай.
Здує тебе.
Дітки, я нагулялась, ну ми їдемо додому і всі пока. Сказала.